Хмельничанка Олена виховала 13 дітей. Шестеро із них рідні, ще семеро від першого шлюбу чоловіка. За це отримала звання матері-героїні. Жінка каже, й сама виросла в багатодітній родині, доглядала молодших братів та сестер і завжди мріяла про власну велику сім'ю.
З його дітей Андрій, Саша і Вова, троє хлопців і четверо дівчат. Іра, Віра, Надежда, Любов. У нього <laughs> такі дівчата. У мене Віктор, Вася, Ірина, це Лілія, Марія і Ілюша, найменший. 22 роки йому. Остальні одружені, багато мають свої сім'ї. По 35 внуків.
Нині в Хмельницькій тергромаді проживає 140 родин, в яких виховується п'ятеро і більше дітей. Щорічно до Дня матері для них влаштовують святковий концерт. Цього разу захід підготували вихованці школи мистецтв.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала.
Приймала вітання й хмельничанка Марія. У неї п'ятеро дітей та 11 внуків. Жінка каже, усі вже дорослі, наймолодшому сину 30, а внучкам 18. Зізнається, раніше було важко, проте нині щаслива, що має таку сім'ю.
Звичайно, коли маленькі, дуже важко. Но коли вже зараз виросли, то дуже приємно дивитися, коли всі зійдуться, коли внуків багато, і я щаслива, що така я багата бабушка, мама.
Окрім святкового концерту, у подарунок від міської влади всі матері-героїні отримали продуктові набори і вітальні листівки.
Дуже тішимося, що наші дітки є в сім'ях і вони є під материнською опікою. Сьогодні, звичайно, що не всі є в залі, але тим не менше сьогодні підготовлена дуже гарна концертна програма. Кожна матуся буде мати продуктовий набір, який зможе відповідно до себе додому принести. Це сталий перелік, який є затверджений управлінням праці соціального захисту населення. Вартість цього набору сягає 400 гривень, і тому, відповідно, за реєстраційною формою, котра ведеться управлінням праці, відповідно, кожна мама отримає даний продуктовий набір.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.